Вітаю, сьогодні буду грати в Boat Ride into a Better Life. Поїхали. Я біжу до човна, спавню його та стрибаю у нього. А тепер беру вісло та поплили. До речі, потрібно гребсти з обох сторін, щоб пливти рівно. О ні-ні-ні, обережно, щоб не впасти. І я доплив до чекпоінта, ура! А тепер пливемо далі. Обережно поворот, потрібно якось запливти і ще поворот. Запливаю на цю горку, та тепер обережничко потрібно повернути. І тепер нагору, обережничко, щоб не впасти. Ні, ах, я помер. Гаразд, спочатку дойду до цього моменту та продовжу. Повертаю нагору, давай. І тепер з цього моменту знов обережничко треба залізти нагору. І так, в мене це вийшло, ура! Ну що ж, тоді я продовжую пливти далі. Цей момент я пришвидшую, та я допливаю до чекпоінта. Пропливаю типу лежачого поліцейського, чи що це? І мене виносить вбік. Ал... Друже, ти додивився до кінця, тому став вподобайку, пиши коментар, підписуйся на цей канал, ділись цим відео з друзями. Ну а я тебе.